Що ж, завершився 36-й саміт НАТО, який відбувся цими днями у Вільнюсі. Головними питаннями були розв'язана Росією війна проти України та членство нашої держави в Північно-Атлантичному альянсі. Зрозуміло, що офіційного запрошення у військовий блок на цьому саміті не могло бути, бо Україна зараз в стадії війни. Хоча, признаюсь чесно, я й сам мав невелику надію, що кордони НАТО з Росією збільшаться вже найближчим часом. Та нічого, із цим зараз добре справляється Фінляндія, яка стала 31-м членом альянсу 4 квітня цього року.
Поразила та скорость, с которой и Финляндия, и Швеция отказались от своего нейтрального статуса.
Хочу нагадати, що фіни не збиралися вступати у військовий блок, поки великий стратег Путін не вирішив напасти на Україну під приводом демілітаризації і денацифікації. Пам'ятаєте? Було і таке.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Головною причиною, чому Україна не отримала на саміті запрошення, на мою думку, є п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, яка передбачає, що напад на одного учасника НАТО є нападом на усіх його членів і викликає відповідь усіх держав Союзу. А значить, що запросивши Україну, Альянс, згідно договору, вступає у збройний конфлікт з Росією. Іншими словами, Третя світова війна на території нашої держави. Та все ж таки, цей саміт був важливим і продуктивним для України. Конкретні гарантії безпеки від країн Великої Сімки – це не пусті обіцянки. Сформований спрощений вступ України в НАТО – це питання часу. Оголошення більших поставок зброї, ППО, ракети, бронетехніка та артилерія – це сигнал Росії, що їй варто забратися з території України. До речі, одразу після саміту Еммануель Макрон оголосив, що Франція вже передала Україні ракети великої дальності «Скальп», аналог уже відомих окупантам британських Storm Shadow. Ні на що не натякаю, але Кримський міст попадає в зону ураження цих ракет. Це я просто так.
Поставки оружия – это не участие в войне.
Кремлівські телевоїни більше року втирали своїм глядачам, що Росія воює з НАТО на території України і що наші збройні сили вони знищили ще в перші дні повномасштабного вторгнення.
Это больше не специальная военная операция на юго-восточной Украине, а это война с НАТО со всеми вытекающими последствиями.
Мы с НАТО воюем.
Что самое любопытное, а НАТО с нами воюет. А мы делаем вид, что ничего не происходит.
А тут, коли стало вже не так смішно, риторика Соловйова змінилась.
Это заседание НАТО, на котором реально объявлено, что взят курс на войну с нами.
Самому собі заперечувати – це основа росіянської пропаганди, і робиться так навмисно. Про це ми детальніше поговоримо в іншому випуску. Щодо майбутнього запрошення України в НАТО, то я хочу звернути вашу увагу на іншу, не менш важливу причину, ніж п'ята стаття договору.
Україні необхідно здійснити реформи.
Питання управління, корупції, сумісності, які є питаннями незалежно від того, є війна чи ні.
Отже, нам потрібно змінювати Україну на краще всередині держави. Нам потрібно змінюватись на краще самим. Війна потрясла українське суспільство, розбудила і загартувала нашу самоідентичність. І коли буде переможений ворог зовні, прийде черга ворога внутрішнього.
Те, що ми зараз не обговорюємо розкрадання коштів на підземних укриттях в Києві чи на ремонт стадіону на Волині вартістю 135 мільйонів гривень, зовсім не означає, що ми забули. Майбутнє України з НАТО і Європейським Союзом, а не з корупціонерами і олігархами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.